Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Я вийшла сюди на город, це ще зранку. Я вийшла сюди і хочу вам, хотіла сама подивитися і хочу вам показати. Мені жіночка на базарі, на базарі торгуємо, вона торгує квітами. Старша жінка, старша жінка, але дуже гарна, така енергійна. Ну, років її вже вісімдесят буде, но вона така гарненька. І вона мені дарує, весь час дарує мені якісь квіточки. Ну, правда, я їй щось там то, то трошки, але вона мені весь час то то на тобі будеш мати пам'ять за бабу, то то на будеш мати пам'ять за бабу. О, і я їх вчора посадила. Бачите, тут така кризантемка. Я, правда, цю кризантемку купила собі. Подивіться, яка вона. Подивіться, яка, чекайте, я так показую, подивіться, яка вона гарненька. О. І в нас таке пекло, така жара, дуже, дуже. І я думаю, вони стояли в мене в підвалі, і я думаю, ну та що то в підвалі, треба висадити. І я їх висадила, хочу вам сказати, де-небудь. О, де-небудь. Отут в мене за, за гаражом, щоб їх ніхто не бачив, але тут трошки, трошки заступають сливки, трошки холодніше, бо дуже пекло. І це раз, а по-друге, я ще не придумала, де їх е, висадити. Ці гладіолуси прийдеться викопувати, то я їх так отут посадила, бо я їх викопаю все одно, як вони вже свої відбудуть. О. А тут посадила цю кризантему. Цю кризантему. О, така мені сподобалася, вона якась невисока і не низенька, якась середня. О, але дуже вона великі має квіти, і вона мені сподобалась. Ото я її так тут е, посадила. Вона ще, дивіться, як вона там квітує, і ще пупчиків має дуже багато. Мені головне, щоб вона зараз, е, зараз вона мені приймилась. І все, що приймилось. Тут в мене є бочка і є в бочці вода, бо недавно падав дощ вночі, я вам казала. О. А тут <laughs> дала мені ще дві хости. Ну, я маю хосту. Мені для хости треба було десь місце. Я не мала е, часу про то думати, і я її запхала сюди в землю, де виділа. І тут ще вона мені вчора, ні, не вчора, позавчора, ні, вчора, вчора, по-моєму, дала лілію, така розова, бліденька. І мені вона вже відцвіла, осипались ті листочки, і треба мені її буде зрізати. Але най вона хоч приживеться, хоч трошечки, хоч два-три дні, і я її обріжу. О.
О, тут ще цвітуть флокси, ще така цвіте, треба то все по, пообрізати. Тут той дельфініум у мене один і другий. Я вам покажу, я ще придбала собі дельфініум. Ой. А тут, бачите, я тут посіяла кропу. Посіяла стежку кропу. О, і вчора на вечір вже знову вливала, посіяла кріп, бо того, що е, нема, нема вже зеленого кропу, треба посіяти. Су лілію також треба вже буде обрізати, але вона ще цвіте одну квіточку. Ще цвіте. Всі лілії нижче пообрізаю. Дивіться, як сливки очищуються. Сливки чистяться, опадають. Скажу вам, я тут проходжу кожен день, але ніколи не показую. Ніколи не показую вам. Знаєте? О. Не, не до того, не до того, не все показуєш. Дивіться, які гарнючі грони. Не знаю, чи він витримає цей виноград ще, чи не витримає, чи він почне лопати. Я купила, щоб ще чоловік покропив. Ну, не знаю. Подивимось, як воно буде. А тут синій цей виноград, він йому нічого не шкодить, він щороку в мене є. Щороку є. Такий. Цього року, правда, менше, того року його набагато було більше. Але є, але є. І листя на ньому гарне, і нічого йому тут не шкодить. О. Хотіла я тут посапати свій новий квітник, але скажу вам, е, лише то, що хотіла, а не зробила. Бо пройшлася і взяла сапу, пішла по помідорах туди, і все, і все. І зразу ж я е, там спинилася і за квітник не, не, не то, що не подумала, але вже було пізно, бо то була дуже сильна жара. Може, зараз е, перейдеся жара, підуть трохи, може, дощі, і я то то зроблю. Я то то зроблю все. О, сливки ці мене, мене до, доходять, доходять ці сливки. Ой, не знаю, вони то доходять, але як їх збути? Знаєте, от, от вони то доходять, а як їх збути? Ціни нема зовсім, ціна впала на все. В нас ціна впала взагалі на все. Малина, в нас літра е, малини десять гривень. десять гривень. Кілограм сливок п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень. Розумієте? Отаке во. Отаке во. Ще маю трошки, м- я ще маю, о, дивіться, підгнила. Я ще маю трошки персика, то ще трошки персика продам. І вже треба, ну я вже раз нарвала сливок, скажу вам, не цих, тих других, тоді що я показувала, я їх продала, але ціни нема.
Так, скажу вам, то наше, знаєте, і може ціни такої не бути, то є моє власне, я його можу хоч задурно віддати. Хоч я роздаю людям. Я і так набираю, роздаю і не продала, даю, нехай люди їдять на здоров'ячко. О. Але справа в тому, що ті, що купують на тих... Ану, ану пішов. Дивіться, е, пси, о, подивіться, вже камінь поставив, вони риють на, на той бік, риють через попід, попід сіту і страшне, що роблять, хоч треба якусь якийсь дріт давати. Ну, таке во. Бачите, я пішла по помідорах, довела їх до ладу, обрізала свої лілії, що тут, що тут. Всі по, почистила всі помідори була, ще зібрала помідорок. О, дивіться, які то, які то будуть помідороги. Вже е, на, на соку накрутили. Тепер чекаємо ще, щоб доходили, будемо пасту якусь томатну робити чи що, не знаю. О, ну от таке во, таке во з помідорами. Всі я почистила помідори, всі. О, я так бігом пройдуся, не знаю, що тут підгнила чи що. Та помідора підгнила. Щось треба її вирвати. Листі, ой, листі я все пообривала. Таке, ой, чоловік поскошував, я вам все тут показую і розказую. О, і, і от таке во, таке во, що з помідорами тут у нас робиться. О, лілія, помідори, все, все, все в нас тут в порядочку. Порядочку. О. Бо тут в мене один кущик е, був, що, що тут десь посіявся сам, то я його підв'язала, я його трошки чистила і знову треба чистити. І до нього е, дали виси, вис, високий той е, колик, але то не, не кінець. Вони ще будуть рости і рости. То цього одного лишень тут помідорчика скільки є і буде. Бачите? І його знов треба обчистити. Щось листочки кожен раз в ньому підсихають. Та від такого пекла, щоб не висохли листочки, то було би страшне. Ну, ну от. А, що ще хотіла сказати? Хотіла вам сказати ще, що я цих сливочок ще навіть продала. Продала, вам скажу, шістнадцять кілограм по сусідству е, жіночці для квашення. Е, вони помідори дуже гарненькі, такі сливочки. Е, то моя однокласниця, вона хотіла, питала, чи я маю, а я сказала, що подивимося. І я, ой-ой, і я от її, е, такі сливочки гарненькі, і я її продала. І я її продала.
Дивіться, що я вам хочу показати. Я ще собі купила два дельфініуми таких. О, от, дивіться. Він тут, подивіться, якого кольору. Бачите, який колір гарнесенький. Але я їх ще тримаю у горшочках. Все так мені продали їх в горшочках. Бо того, що тут во, тут во в підвалі, отут во близько на сходові, бо того, що дуже пекло, ну дуже пекло, може пекло в нас перейде, то то жара то та, і я тоді їх висаджу е, в ґрунт. В ґрунт. О, буде дощ, може, і вони приймуться. Бачите, це такий колір. Бачите, який гарнесенький. О, бачите? А тут такий колір. Ну от, таких два, таких два вазоночки в таких горшочках я собі придбала. Бачите? В мене та гортензійка, що я її пересадила, мені здається, що вона поправилась, трошки навіть підросла. І я тут її, ми кришили яблука на сушениці, на сушеню. І я тоді все, що, що кришили, я то все решту під, під гортензійку відходи з яблучок. Ну, але подивіться, ну от, я не знаю, мене все мучить, то, то, того, що вона бігає тут, то та кертині, і не знаю, що то робити. Коби не під'їдала коріння, а решту най вона собі там лазить попід землю. Ну, і тут яблучка я підсипала, бачите, і тут підсипала яблучка, і от вона ніде не може вдітися, та, та кертиня. Нікуди. А во, тут риє. І тут коло сеї гортензії також нарила, і я тут підсипала також яблучок. Не знаю, треба щось купити. Не знаю, що навіть купити від, від того. Не знаю. О, бачите, <laughs> я вам показувала тільки що хосту, що мені жінка подарувала, а хоста в мене цвіте. Хоста цвіте всюди, хоста цвіте. О, і, і, і що? А вона мені подарувала, чи я маю? Та маю, маю, маю. Ну, але що мала викинути? Не мала викинути, а вона додому вести не хотіла. Дивіться, це така пахуча, пахуча, пахуча та хоста. О, дивіться, яка квітка в неї. І вона пахуча. Я лише один колір маю. Більше ніякого не маю кольору. Ну, може, ще собі придбаю якогось другого кольору. А тут вам хочу ще показати наш простий виноград. Подивіться, але він дуже солодкий. Він дуже солодкий, той виноград. Грони такі повні, повні, такі повні грони. Подивіться. І йому, правда, нічого не шкодить. Ніякі хвороби, нічого йому не шкодить. О, тому виноградові. Скажу вам секундочку за ті свої песики. Оце вона наша мушка, то вони вже такі мають хара... мушка, характери мають Різні. Вона то така їдка, вона то така їдка, вона страшенно в'їдає, гавкає, на Тімку нападає, а Тімка спокійний, от спокійний. Їм як щось даш добреньке, то вона як не, не візьме перша, то вона нападає, нападає страшенно. Його вона би до, доїла. О, о, бачите, вже щось побачила і вже вона, і вже вона в'їдає. О, вже вона в'їдає. Така во. А ці хризантемки у мене ще не цвітуть. Це треба трошки, певне, зв'язати чуть-чуть. О, ці не цвітуть у мене ще поки що. Тут во треба було, певне, що хризантему посадити. Ну, нічого, на це місце куплю якусь другу. О, і тут ще нічого, нікотрі ще не, не квітнуть. Ще нікотрі не розквітають. О, а чорнобривці у мене цвітуть, відцвітають, цвітуть, відцвітають. І от таке, той виноград такий, що чоловік посадив його в тому році, він вже є. О, тут дві гронки на нім є, пускає. Треба щось варити буде на виноград. Так, добре, все. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока. О.